Всім з Новим роком! З вами Деніс Френдлі. Думав, вийде, не вийшло. <laughs> Хотів хлопушку, зрозуміли. Все з одного місця. Коротше. А ну чекайте, може так? Ого. Не вийшло. Угу. Пішло до одного місця. Коротше, добре. Сьогодні у нас, народ, буде реакція на галеретку молочно-апельсинова. Молочно-мандаринова, там. Хотів хлопушку вам зробити, а то виявилося щось інше. Не. Ось тако зробили. Коротше, все, добре. Добре, поїхали, народ, до реакції. До заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на галеретку молочно-апельсинова з мандаринами, ринами, ринами. Читаємо ваші коментарі. Хотів, знаєте, зробити щось таке прикольне. Не міг нормально хлопнути, ну ти й до побачення, та. Так. Давайте зачитаємо ваші коментарі. І, звичайно, так, перед цим як почнемо, я візьму ложечку, ложку до галеретки. Ось така. Ось така галеретка, зараз будемо їсти. Все. Поїхали до ваших коментарів. Надіюся, ви трошки залишили, бо я ще не бачу, що ви там лишили. Щоб цей телефон не лагав, бо він лагає. Ми вчора стрім. Не знаю, читати під стрімом. Ну, зараз все подивимося, чи було під стрімом якісь коментарі. Я не знаю, бо ви, в принципі, все мені задавали в чаті, що може і не бути під стрімом, але хто його знає. Може є, може нема коментарі. Ну добре, зайшли на канал, давайте. <clears throat> Тепер є по розділах, так? Наживо, наживо, назад, назад. З Новим роком. Так. Щось мало глянуло. Ну, може, YouTube ще не встиг всі перегляди зарахувати. Все, друзі, всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Йо, який це дурний телефон. Скільки сповіщень? А, я теж жду маланку, нема коментарів. Ну, типа один. Добре, тепер перейдемо до самого відео. Блін, яке тупе. Так би <laughs> розквасив, знаєте. Добре, читаємо під двома роликами. Так. Я зробив, до речі, клікбейт під це нове відео. Не знаю, може бути перегляд, може не буде, не знаю. Подивимося. Так.
І так, відео пішло.
Так, 5 коментарів. Ну, поїхали читати. DJ Песто, дякую вам за вітання. Сподіваємось, що 2023 буде кращим для нас, для України. З Новим роком. Дуже дякую. З Новим роком тебе, DJ Песто. Крістіна Матвєєва. Давайте я просто так.
Спасибо за поздравление. Надеемся, что 2023 будет лучшим за 2022. Я також у це надіюся. Дивіться, навіть лайк не можу, блядь, поставити, сука. Містер Бістер, дякую вам за привітання. Із Люка і Деніса сподіваємось на краще, що це новий рік нам принесе багато позитиву, а весь негатив піде з минулим роком. Ну і так я теж думаю. Дякую за вітання, містер Бістер. Тебе також з Новим роком. Дурний телефон. Лего Фокс міг не затягувати. Дивись відео про тогорічне привітання. Міг не затягувати. Дивитися відео про тогорічне привітання, так аби відео менше йшло. Але так, то добре, з Новим роком. Типу він мав на увазі. Йоп, як це довго нажимає, я би тряснув цим телефоном, дурний. Він мав на увазі, що типа не міг затягувати, щоб не дивитися відео про тогорічне привітання, так затягнув. А так менше би йшло, так добре. Коротше, з Новим роком, так. Лімончик, мені теж сподобався 2022 рік. Я в цьому році достиг своєї цілі. Типа досягнув. Мені сподобався, бо я досягнув там 15 тисяч. Але не сподобалось, бо війна була, та. Ти багато хто пострадав у минулому році, тому такі справи. Але ти написали, якої ти цілі досягнув. <clears throat> Ну, якщо можеш, Лімончик, напиши, якої ти цілі досягнув. Питаються DJ PS, то так. Вітаю з Новим роком, поїхали. Сім коментарів, поїхали. С Новым годом! Желаю тебе счастья, здоров'я, так, хай буде. Тобі щастя, здоров'я, кохання. Здоров'я, кохання написав. Любви, ага, і щоб ти ніколи не болів, щоб ти ніколи не хворів і любив своїх рідних, не близьких, та щоб усі твої мрії збувалися. Дуже дякую, тебе також з Новим роком. Тебе також, щоб і в тебе було щастя і здоров'я, кохання, щоб ти ніколи не хворів, любив своїх рідних та близьких, і щоб твої мрії також здійснилися. Дякую за привітання з Новим роком. Віктор Андреевич, Денис Френні, с Новым годом, желаю всего наилучшего. Тебе наилучшего. Дуже дякую, тебе також. Тебе також з Новим роком. Чекаю вітання тебе із Люки за руки. Вже вийшло. Як ти вже бачив його, ти прокоментував. Містер Бістер, вітаю з Новим роком. Бажаю тобі всього найкращого, набрати 20К підписників. Дуже дякую, не знаю, чи 20 тисяч я наберу, але все рівно дякую за привітання. Лего Фокс, щось із Люка захворіло, напевно, у вас один організм на двох. Ха-ха. Жартівники ще такі. Ну і що тут такого? Що тут ти хотів цим сказати? Що за дурницю ти написав? Типа, такі, як у Зюки Заворюки. Ні, нічого подібного. Просто вона трошки, може, від мене заразилася і, напевно, теж захворіла. І я трохи прихворів. І також вже вийшло, та, що ми, типа, двоє. Ну, вона зараз здорова, а я ще трошки, та, ще трошки хворенький, та. Если ты вкуса не ощущаешь, значит, сильно болеешь. Сильно, сильно. І Розі щось написала, читаємо.
Я все ще хворий на коронавірус. Я не думаю, що коли-небудь вийду зі своєї кімнати. У мене багато речей відбувається в моєму тілі. У мене багато хворіб, які я намагаюся боротися з коронавірусом. Я хотів би насолоджуватись відео, дозволити вам це зробити. Добре, дякую. Поборемо, поборемо разом цю застуду. Все, друзі, приступаємо до <clears throat> желатину. Желатин чи галеретка. Я буду назву, напевно, це відео желатин молочно-мандариновий. Молочно-апельсиновий з мандаринами. Та. Дивіться, який прикол. Дениса Тома, мій перший старий канал. Получається, що там він набирає далі перегляди. Тобто, дивіться. Прикол в тому, що той канал виїхав по мультику з привітом по планетах Wonder Тут і там. І дотепер набирають перегляди. Я такий подумав, я цілий рік не міг подумати, тепер подумав, що як я загружу якийсь там фрагмент цього мультика і може набере переглядів. Вже 100 переглядів. Люди то в натурі дивляться той мультик. Суто на моєму тому першому каналі. І я думав, що той канал вже нічого не набере, а він далі набирає перегляди. І я думав попробувати тут цей клікбейт зробити. Чи я наберу завдяки клікбейту тут перегляди. Тут не набираю, там набираю. Я взагалі в шоці. Там дотепер є перегляди, розумієте? І можна зробити клікбейт на тому каналі. Типу назвати з привітом по планетах Wonder тут там, а то буде просто відео. Але не знаю, чи я це буду робити, друзі, це капець. Я не думав, що то відео дотепер набирає перегляди, воно ще набирає. Не знаю, що казати. Поїхали їсти. Я просто не очікував, що то ще буде набирати перегляди. А воно ще пройшло вже зараз 8 років, 7 років пройшло 2015, і вони дотепер дивляться то з привітом по планетах Wonder тут і там, я капець. В шоці. Я просто тепер до мене дійшло, що треба робити клікбейт, і то буду дивитися. Але іменно на тому каналі дивляться, на моєму ні. Так, поїхали. Можу поставити 8 балів. А, ще мандаринка. Давайте ще раз зачерпну із мандаринкою. Ой, блін, як ублюдок. Не годен, не годен нормально то. Моя оціночка 8 балів, так. Так, а зараз ми оцінимо Окремо біле молоко, желатин, окремо це апельсин чи мандарин желатин. Іду запитаюся. Чому? Запитався, теж мандарин. Та то однаково, мандарин, апельсин, таке. Такий народ справи, та. Я от думаю, аби зменшити кількість публікацій. Ну дивіться, 6 я можу зменшити, 8 можу зменшити, 9 числа також можу зменшити. Але 10 не зменшую, все одно як буде раз у 10 днів публікація рано чи пізно, все одно дойду до кількості 10 тисяч загрузок на каналі відео і ви зрозумієте. Треба, якщо зменшити кількість завантажень, то всі, неважливо який день, чи 6, чи 10. А якщо тільки одне зменшиш, а то далі публікуватимеш скільки хочеш, повірте, далі буде багато кількість відео і ніякого толку з цього не буде. Коротше, не можу. Я не хочу, блін, матюкатися, але я зараз умахаю щось. Ударю тут, я вже задовбався. Розумієте, в чому прикол? Я підсуваю до лампи, цієї дурної кільцевої лампи, та лампа давить на коробку, яка стоїть цей телефон. І то хірово стоїть цей телефон. Відсуваєш нормально, присуваєш хірово. І то так мене злить, що я зараз кину ту лампу дурну. <laughs> Вже буде, <laughs> не буде вже світити, та. Мене просто бісить, та. Добре, що це новий рік настав, я з негативу. Добре, давайте спочатку на молоко реагуємо. Так, молоко, поїхали. Мама до простого желатина додавала молоко, і так вийшло молоко. Може, десь і я з вами щось приготую колись пізніше. Молоко прикольне, 8 балів. Апельсин чи мандарин, поїхали. Мандарин. Прикольно, ну не знаю, щось на 8 чи щось, щось 9 не можу поставити. Хай буде 8. Тепер мандарин. Мандарин я вже путаю. Тепер чую смаки трошки. Слабовато, но чую. Ні, чую. Також 8 балів. Добре. Доїдаємо. Перевірка вашої активності. Якщо додивились до цього моменту, пишіть «Я додивився». Все, ми доїдаємо. Завтра, як я казав, буде отой шоколадний торт. Сьогодні оце.
Чим я люблю свята? Новий рік. Що мама зробить наперед їду, і ти хоч хоча б перші дні Нового року, перше, друге, третє, не будеш ходити в магазин. Не знаю, може, на третє там що ще буде число. Ну, хоча б ці перші 2 дня, та, ви зрозуміли. Можна собі сидіти і їсти. Ах. Але дивіться, рахуйте, якщо це клікбейт спрацює. Але капець, я не думав, що той мій перший канал дотепер дивиться. А виходить, що там лише дивиться мультик з привітом по планетах. Але розумієте, якщо я залю клікбейт і назву з привітом по планетах, вони також там подивляться. Блін, я би хотів, щоб ця тема спрацювала на цьому каналі, бо тут найбільша аудиторія, а там просто будуть дивитися. Розумієте? Ну трохи тупо. Я не думав, що той канал тепер ще дивиться, його дивиться, розумієте? Капець. Я думав його взагалі закинути на пару років, той канал, не публікувати нічого, бо думав, толку з того. Тут я подивився, перегляди далі є. З мультика цього. Просто з цього мультика знаходять ще перегляди. Там уже 7 років самого популярного того Вандертут, там дотепер, вони дотепер то дивляться, капець. Дивно. Це називається дивно. О. Все, ми, друзі, доїдаємо. Ну, я попробую тут пізніше, але тут, походу, не спрацює цей клікбейт, бо розумієте, той канал найбільше вигружався, той мультик. І ті люди набрали, ну, найбільше дивилися з того каналу, і вони тепер то дивляться. Через то той канал ще живий по переглядах, через то той мультик, коротше, допомагає йому розкрутити той канал. Мій перший старий, тому так вийшло. Дивно. Все, друзі, я доїв. Що ж, ми доїли. Ой. Ось такий булом. Прикольно, так? Дивіться. Добре, оціночку чули, 8 балів. Ну, я думав, буде більше, ну, розумієте, не дуже солодке, тому я оцінив на 8. Хтось нас получить.
Будемо прибирати. Коротше, і не стрільнув для вас, і, коротше кажучи, обісрався. Та що зробиш? Я потиснув, пішло. Коротше, з Новим роком. З Новим роком, з новим щастям. Всіх вітаю з Новим роком. Всього вам найкращого. З вами був Деніс Френні. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока. Зустрінемось, до речі, завтра. Зустрінемось у новій реакції. Сьогодні я загружу всього лише один шорт. Тому що 1 січня один шорт. Не знаю, що це допоможе, не допоможе. Один шорт загружу і, напевно, все. І, напевно, <laughs> та буде, напевно, сьогодні. Але все одно рано чи пізно публікації збільшуються, тому не знаю, що з цього вийде. Один сьогодні шорт, все. Всім пока-пока, бувайте. Йоу. Всіх з Новим роком.